Всім доброго раночку. Всім доброго, хто прокинувся. Я вже приготувала сніданок. Кава. Потім Тімки кашка зараз буде з бананом. Бутики вже в мене все приготувалися. А, да. То, що треба. І ще ще зверху е, хочу орегано так притрусити, у мене є. Таке все. Кстати, Кривий Ріг. <coughs> Spice Room у нас. Просто бомбезні спеції у них. Я їх обожнюю. М, Я ще хочу до них зайти. Е, Коротше, якась сіль у них з базиліком, по-моєму, є. Щось таке. Хочу купити її, спробувати. Все. На бутики. Е, <coughs> Кашка. <coughs> Боже, голосу зранку немає. Так, ми зараз снідаємо, з Тімкою підемо на вулицю, прогуляємося. Там сьогодні хорошо. Мені ще треба в мануфактуру зайти, купити болгарський перчик. А знаєте чого? А того, що ми сьогодні з дівчатами на роботі будемо їсти сало. Але не просто сало, а мариноване сало. Е, так. І мені для цього маринування треба болгарський перець. Да. Так що такі справи. Такий прям вітерець. Небо чистіше, чистіше. Класно так, е, знаєте, свіжо. Не спекотно, свіжо. Я прям відкрила вікно на ніч, хай провітрюється. Так що так, боже, треба вже сітки мить, вікна мить просто. До речі, бачила е, цей робот, е, який миє вікна. Класний. На Тему бачила, він щось там три з чим-то коштує, да. Дороговато, ну, може, якось куплю, <laughs> не знаю. Бо вікна мить це, звісно, та ще гемор. А так поставила, і воно тобі миє все. Да. У нас, бачите, воно порозривали все просто, порозривали, і отам воно на майданчику, там через дорогу, ну, за деревом не видно, там просто все розрито, роблять у нас тепло. В общем, то з водою, то тепер тепло у нас роблять. Як не одне, то друге. Коротше, да, так постійно. Так, все, я е, роблю вже далі сніданок. Все, в принципі, готове. Зараз бананчик Тімки наріжу і все, і будемо їсти йти.